Так, ну що, я вже більш-менш навчився гуляти в куус. В куус. І м, я вже знаю, хто наший, хто не наший. Ай! Фух, то був просто якийсь підрив. Ну давайте візьмемо Тиху футу. Тиху футу, чи як її там. А давайте зафлешимо. Флешку я туди кину. Беремо молотов ще, короче, і флексимо, флексимо. Так, калаш беру. Сейчас калашом, калашом уб'ю. Чи як його там кулюшом. Так, куляш дістав. Граната! Нет, викидай її. Я ж умру. Ой, а мене вбили. Бліна. Ого. Давайте беремо, візьмемо М шістнадцять. Все, і погнали, типа, на точку м, Б дефузить бомбу. А, тут нікого нема. Странно. А де бомба? Може, оце бомба? Вона ж не підірветься. А де бомба? Та де бомба? Що це за скам? А як ми виграли? Так тут же ж бо. А. Та ну блін, я не встиг взяти. Давайте кинемо хає. Ай! А що тут? О! Так то це хілка, блін, я не успів похилитись. То, коротше, така фігня там, де можна хилитися. Це точна інформація. Прям от мене. Від професійного игрока. А я ж професійний игрок, типа. Ти у, ти у ворога? Ти у ворога? Ти у ворога. О, давайте двері флешку кинемо. Що це? А. Погнали. На точку А. О!
Телек, а давайте попробуємо включити. Ну ладно, він не включається. Ми виграли! А я даже не дійшов. Мем. А, так я не туди йшов. Ну, якщо я вже тут заспавнився, то треба сюди йти, бо я ближче до цього. Типа біля якого ти ближче планта заспавнився, туди і йдеш, я понял. У вікні! Так, ну вроде би нікого. Вантап! А, я нікого не убив. Блін. А. Короче, все. Виходіть. Я вас поріжу. М, А що це таке? Дефенс... Дефенсер? Мене убили. А операція, а операція. А, ну тепер нам сюди. Да, нам сюди. Тут стрілочка показує, бачите? Ого, я хедшотика дав! Друзі, я професіонал. <gasps> Я двоїх убив. Красота. Дефузинг. Ви чули цей звук дефузинга? Я найкращий в раунді. Ясні учі. Ясні. Що таке ясні учі? Давайте отут вриваємося. Ого, я положив одного. Нормально. Грандіозний якийсь там чел. Який у нього нік, зараз подивимось. Грегорз Волд Крузілові Келес. Чо? Не, чекайте. Грегорз Волниксотовек. Да. Правильно, надеюсь. А мені хілка випала. Ну погнали. А куда? Стрілочка сюди показує, не знаю. Ай! Крыса. А, так говорять, що ота е, фа, ота фахілка, ой, хілка, вона, короче, тобі додає Х П і хілить. Типа як в Майнкрафті.
І оце теж. Ну, давайте протестуємо. О, я, я быстріше став? Реально, я быстріше ходить став. Ну, скам, лайкаю. Прям ще. Прям. ч- Ой! А. Пульпопопи. Олпай плолош. А давайте все время так ходить. А, я знаю одну розкидку. Короче, цілимось туди і в сонце і підпригуємо. І воно там. А, не долетить. Ну ладно. А чого я так медленно ходить став? Ой. Ну больно. Ого, у нього красивий. Якийсь А В П у нього красивий. Що тільки одинакове спорядження? То есть сролядження. Ну, сейчас я уже, типа. Ой, я чуть тімейта не підірвав. Ой, я знаю, що таке тімейт, це твій противник, короче. Я, короче, в інтернеті порився і там знайшов, що в К С тімейти це ті, проти кого ти граєш, типа. О, зброя безплатна, та йди за. А, то був терорист. Ні, чекайте, м- ми щас за... То наш тімейт був чи хто? Ну, бо ми щас за терористів. Да, за терористів, наверно. А вони за спецназів, оці троє. Я їм хаєшку туди закину. Салют. Ну що, гарний, гарний. Хто не согласится? Тихо. Блін, мені страшно. Я не хочу вмирати, я ще молодий. Ого, він підлетів! Жалко його. Ах ти, ах ти, уворачувалка. Ну він уворачувалка, я так не хочу. Ну все, я обідався.